28 жовтня Україна вшановує 78-му річницю вигнання нацистських окупантів з України. Саме цього дня, 1944 року, з території нашої держави вигнано останнього солдата рейху і був визволений найзахідніший регіон країни Закарпаття. В ході німецько-радянської війни, 41-45 років, саме на території України відбулись ключові битви за визволення Європи від нацизму. Тому саме цю дату визначено указом президента. Та у 2009 році як визволення України від нацистських загарбників. Щоправда, інститут національної пам'яті рекомендував змінити термін визволення на вигнання, зазначаючи, що після 28 жовтня 1944 року Україна не стала вільною державою, а опинилась під радянським пануванням із масовими репресіями та депортаціями. Проголосували за підтримку підприємців, які постраждали внаслідок ракетного удару, спрямували фінанси на потреби управління ДСНС і підрозділів поліції та обрали нову керуючу компанію Вінницького індустріального парку. Такі рішення прийняли сьогодні депутати під час сесії міської ради. Крім того, у місті продовжать облаштовувати укриття у 9 садочках та 15 ліцеях. Будемо, де це необхідно, проводити перенесення існуючих інженерних мереж водопостачання, водовідведення, електропостачання. Також облаштовуємо всі повністю приміщення санузлами, фарбуємо стіни і робимо саме основне це вентиляційні установки. Дані приміщення будуть слугувати не тільки як найпростіше укриття, але й як пункти обігріву. Ми з вами розуміємо, які нас виклики будуть чекати в зимовий період, тому маємо бути готові до цих всіх викликів. Вентиляція, аварійне освітлення, санвузли із бойлером, спальня з обігрівачами це найпростіше укриття в одному з вінницьких садочків. Тут малеча перебуває небезпечні години. Будь-який режим дня, чи то є сон, чи то є прогулянку, чи то ігрові моменти, дітей спускають в укриття і проводять далі з ними освітню діяльність. До речі, це як не сумно, але це реалії нашого дня. Є вже багато руханок, які придумали психологи. І коли наші вихователі спускаються з дітьми, вони співають цю руханку, як вести себе. Сенс тої руханки в тому, як вести безпечно себе в небезпечній ситуації. В яких умовах Очікують тривогу, маленькі віничани та чим займаються в укритті, перевірив Вінницький міський голова. Це ж діти, вони ж не можуть сидіти спокійно і постійно не чим займатися, їм потрібно грати, їм потрібно розвивати. Це а ви складаєте всіх докупи, то купите, як туди? А у нас розділені приміщення на два, тут три групи і в тому. Це туалет, кімнати, це для дорослих одна туалетна кімната і для дітей. Ось тут запас води, Своїх вихованців та працівників сюди на звук сирени вже понад півроку спускаються люди похилого віку та матусі з дітками, які мешкають по сусідству. Якщо говорити в цілому про підвальні приміщення в багатоповерхових будинках, то таких підвальних приміщень різного типу, де тимчасово можна укриватися під час повітряної тривоги на сьогоднішній день 1144. Це при тому, що у нас 2082 багатоповерхових будинки. Ми розуміємо, просто що в інших будинках немає підвалів взагалі. Тому є відповідна альтернатива, моя вказівка була, що в наших комунальних закладах. Це в бібліотеках, де в клубах за місцем прожидих клубах за місцем проживання, в спортивних школах, в тому числі в закладах середньої освіти і дошкільної освіти, де це можливо створювати відповідні пункти обігріву. Ворог нещадно знищує об'єкти інфраструктури України, тож готуватись потрібно до найгірших сценаріїв: не буде електрики і тепла. Допоможе електрогенератор. Цей садочок в переліку вінницьких закладів освіти, де встановлюють агрегати для безперебійної подачі світла. Мерія розвиває мережу муніципальних пунктів обігріву в комунальних закладах. Так вже придбали 65 генераторів. Завдяки більш потужним заклади можуть стати пунктами обігріву і харчування. Розуміючи той виклик, що не буде можливості людям приготувати собі їжу, ми визначили 14 закладів школи, де є нормальні харчоблоки, придбали туди генератори і в разі необхідності будемо готувати їжу для тих людей, хто буде потребувати саме цієї їжі. Ну, дай Бог, щоб цього не відбулося, але ми повинні бути готові. Так сьогодні тестують механізм в одній зі шкіл на Вишенці. Велике укриття відповідає усім вимогам ДСНС. Тут є все необхідне як для безпеки дітей, так і для їхнього комфорту. Уроки проводили уже під час тривоги, тобто жодних проблем. Є психолог, є медичний працівник, які можуть надати допомогу і підтримку, і вчитель постійно знаходиться біля дітей. Готують і приміщення для користування сусіднім садочком, який незабаром прийматиме своїх вихованців. Матимуть тут і запас резерву палива. Визначено працівниками ДСНС резервні місця, де будуть зберігатись резерв бензину на всякий випадок і деспалива. І тривають, також не перестаємо працювати над облаштуванням укриттів. Велику допомогу нам надало ЮНІСЕФ. Зараз ми написали листи на інші міжнародні організації. Сьогодні чекають на меблі, іграшки та ліки для доукомплектування аптечок. Цим забезпечать заклади меценати. У Вінниці на перехресті вулиць річа і Келицької встановили додатковий дорожній контролер. Він дає змогу полегшити лівий поворот, із яким були проблеми на ділянці. Тепер з лівого ряду протягом 12 секунд автівки можуть безперешкодно увернути ліворуч, а з правої смуги рухатись прямо та праворуч. Наразі світлофор тестують. Орієнтовна вартість робіт на перехресті 100 тисяч гривень. Зараз ми можемо казати так, що це тестовий режим. Будемо бачити зараз, відслідковуємо, як змінилося, наскільки покращилося. Можливо, десь деякі є нюанси, де треба по деяким напрямкам там збільшити зелений сигнал, по деяким зменшити, відрегулювати. Зараз комунальне підприємство СМЕДОДР над цим працює, і якщо буде необхідність, то знову ж таки можна оперативно внести зміни. Загалом, основним Основним, те, що ми планували, це полегшити ліво лівий поворот з усіх напрямків. Власне, мета досягнута, але будемо бачити, наскільки це ефективно вже в процесі експлуатації. Речі з любов'ю від гармонівців. Реабілітаційний центр бере активну участь у проєкті разом, який започаткував культурний десант на чолі зі співаком колею Сіргою. Акція проходить за підтримки міської ради. Що ми збираємо лише теплий одяг, теплі речі, можливо, якісь там ковдри, чи там якісь спальники, карімати, щось таке тепле, музичні інструменти, ну і цукерки. Тому що ми, так собі думаємо, знаєте, що е, якщо передати просто світер теплий, а світер з цукеркою це буде набагато тепліше і приємніше. Речі ми просимо приносити. Всіх, от ми говорили про те, те, яке б ти одягнув. Хай це буде може не нове, але це не те, що ти хочеш викинути, думаєш, лучше передасиш. Вінниця стала містом другом для деокупованої Балаклії Харківської області. Допомогу приймають і сортують співробітники гармонії. Кожен може там подарувати чи шкарпетки, чи якийсь шарфік, чи світерок якийсь. Ковтинку, і так само що це буде невеличкий вклад, але кожен може принести якусь шоколадку, написати листівку. І це певній людині буде приємно взяти чистеньку, новеньку річ. Хочу, щоб і клієнти теж долучалися, щоб вони розуміли важливість такого об'єднання країни, щоб могли чимось поділитися. Принести частинку душі та підтримати жителів деокупованого міста може кожен вінничанин. Кожного робочого дня з 9 до 4 ми відкриті. І крім суботи, і неділі, да і ми готові приймаємо і будемо дуже вдячні всім людям, хто долучиться до цього. Це дуже добре, коли всі об'єднаються, і ми зможемо там невелике місто, балаклія не таке велике. Ми можемо всіх допомогти трошечки, передати промінчик. якийсь. у гармонії переконані, лише спільно кожен на своєму фронті зможемо здолати усіх ворогів. Лише згуртувавшись, ми можемо пройти усі випробування. Марвінець Сергій Моргунов звернувся до мешканців громади, аби об'єднувались і облаштовували укриття в своїх багатоквартирних будинках. Адже ці приміщення можуть мати подвійне призначення, використовуватись не лише як безпечні під час тривоги, а й в якості пунктів обігріву. Враховуючи, що ворог знищує нашу інфраструктуру, ми мусимо бути готовими до різних подій. Тож міська рада спільно з Європейськими партнерами вже працюють над тим, аби отримати пересувні пункти обігріву. Це великі намети, які планують встановити у різних районах міста хотів би звернувся до Вінничан, що вони більш відповідально відносилися до створення таких приміщень там, де це можливо в своїх багатоповерхових будинках, і облаштовували необхідним обладнанням, я маю на увазі і генераторами, і створили мінімальні умови для того, що могли там перебувати, принаймні, як я говорив, діти або люди похилого віку. Крім того, ми з свого боку ми працюємо над тим, щоб створювати такі пересувні пункти обігріву, і ми зверталися до наших партнерів з інших міст Європи в першу чергу. І ми очікуємо сьогодні відповідну поставку таких великих наметів. Канал Віта об'єднує охочих допомогти фронту. Телефонний дзвінок від нашої постійної глядачки 79-річної Марії Вовк розчули всю редакцію. Жінка розказала, що має бляшанки для окопних свічок. Хоче передати волонтерам, от тільки ноги болять. Тож попросила приїхати забрати. була на кухні, потім був телевізор включений. Я приходжу і побачила, що роблять свічки. І тут ну, вже закінчилась передача. Вирішила подзвонити обратно і узнати віти номер телефон. І попала я до вас, і дуже рада. От. І в мене цих баночок зібралося 44 штуки. Всі баночки Марія Кирилівна помила та прибрала з них етикетки. І мені хотілося, щоб було тепло. Від цієї баночки, що вони відчували моє тепло теж, тому що жалко. Холодно іде зима, а так буде свічечка, і вони можуть і погрітися, і чай приготувати собі. Спонсори такої кількості баночок ось ці два пухнастика пуся і пушок. Апетит у руденьких чудовий, тож господарка часто купує їм корм саме у бляшанках. Да, волонтери. Bon <laughs> <laughs> Мої хороші. Та не завжди пані Марія має таку щасливу посмішку. Її блакитні очі часто плачуть через війну, а серце не витримує знущань над Україною. Жінка дивом вижила під час Другої світової. Зачитує нам спомини матері 5 грудня 43-го року. Поверталась з Вінниці. Біля їхнього двору відбулася сутичка між фашистами та партизанами. Не розбираючись, в ході стрілянини вбили батька. Загорілася і хата, в якій якраз перебувала крихітна пані Марія. Бабушка брата забрала, він був півтора годіка йому, а мені було чотири місяці. Вона оставила і почув там мужчина, що дитина кричить. І вскочив в хату, взяв з колискою і виходив вже в сіня, впав в погріб і витяг... таки. Виліз він звідти з погреба. І осталося не тронули, німці, не тронули нічого. Не ні в його не вбили, ні в мене теж. Тепер страхи війни жінка змушена переживати вдруге. І це взагалі жахіття таке. Свідомо убивати народ. Путін сатана якась. Аби наблизити перемогу, пенсіонерка Марія Вовк різала смужки для маскувальних сіток. На це пішли всі домашні тканини, віддавала закрутки на передову. Нині радіє, що згодились металеві банки. Пані Марія дякуємо і до побачення. До побачення. Цінний вантаж одразу веземо до волонтерів, аби вони із баночок робили окопні свічки. Прямуємо до учасників Вінницького фольклорного гурту Мокоша саме вони давали заклик про збір складових для свічок. І потреба в баночках є завжди. Тому ми щиро вдячні пані Марії за те, що вона зібрала, за те, що вона нам передала. Тому що, як бачите, процес у нас іде постійно, і потреба в баночках також є постійно. Конвеєр тут не зупиняється. Студенти ріжуть картон з мушками, поміщають у банки, аби потім залити парафіном. Наш фронт теж досить важливий. Дон... хтось не може донатити. От ми студенти, можливо, не всіх виходить. Ми допомагаємо так. Тобто, в любу вільну хвилину робимо ці свічки. За час своєї роботи волонтери встигли виготовити та відправити на передову понад тисячу окопних свічок. На одну йде до 400 грамів воску чи парафіну. Тож у ньому нині найбільша потреба. Поспати на годину довше зможуть усі українці вже цієї неділі, адже ми переходимо на зимовий час. Так в ніч проти 30 жовтня, о четвертій ранку, стрілки часомірів переведуть на годину назад. Все тому, що взимку світає пізніше, а сутінки настають раніше ніж у літній період.